На Хендерсона.
Будемо відверто казати, іспанці у них з е, балканськими іменами. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Воу-воу-воу!
Це гол! Дарвін Нуньєс! Дарвін Нуньєс відзначається. Четверта хвилина, Ліверпуль попереду!
Довго не розкачувалися команди. Прекрасна передача в штрафний майданчик. І ну, це вперед. Точна передача на Гакпо. Гакпо. Карвахаль випереджає.
Тут важливо, як...
Каріус! Це фактор Каріуса!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Чи що це?
Ну, все, треба Луніна випускати.
Послухайте, Мо Салах ловить на помилці Куртуа.
Тим, тим паче, що Салах ще раз один міг забивати.
Вінісіус.
Була дуже хороша атака з його проривом.
Але, Роберто, ударів немає, удар є! І це гол Вінісіус Джуніор!
Ось немає і є. Все. З одного моменту. Це якість футболістів, зрозумійте. Це не просто береться з повітря. І Віні біжить, біжить до кінця. Алісон!
Гол! Вінісіус Джуніор ловить Алісона Бекера на помилці!
І ось е, знову доказ е, тієї тези, що найгеніальніші воротарі всі привозять. Такий футбол в такому віці – це просто круто. Удар! Ну що, у нас сьогодні Бразилія рулить?
Едер Мілітао забиває третій гол. Філігранна передача Луки Модрічу, якому йде тридцять восьмий рік.
Є така ініціатива у Франції запровадити. Зараз удар, рикошет!
чотири два! Бензема! Він у грі! Капітан Реала забиває!
Ну і рикошет, <laughs> куди ж без цього, але...
Модріч і грати на швидких атаках. Модріч не падає. Пас на Вінісіуса. Вінісіус. Далі на Бензема. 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 Що він зробить? Бензема. Удар! І це п'ять два!
І вони так затягнули, здається, ну от, от зараз ви втратите все. Ні, вони забивають. Просто монстри.